Вітаю! Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку. Мико́ла Олекса́ндрович Дашкі́єв. Найдосконаліша машина. Кібернетична гумореска. Подумаєш, сказав Мік, чи й невелике це Б, людина. Та кожен з нас спроможний не тільки досягти, а й перевищити можливості цих жалюгідних створінь. Е, не кажи, сумовито заперечив Мук. Навіть найрозумніший з нас проти людини ніщо. Хто нас будує, хто ремонтує, і де ти візьмеш напівпровідники, дроти, конденсатори та всілякі інші деталі, з яких ми побудовані. Дрібниця, з підкресленою бадьорістю відповів Мік. Запевняю, настане час, коли ми не тільки зможемо існувати без людини, але й поставимо її на належне місце. Мук не відповів, і на тривалий час запала обтяжлива пауза. Вони стояли поруч, дві досконалі електронно-обчислювальні машини, побудовані за однією схемою на одному заводі. Здавалося б, вони мали бути абсолютно тотожними, як два болти, виточені автоматом. Однак незначні відхилення в розмірах та розташуванні сотень тисяч деталей, мізерна розбіжність у режимах праці каскадів та в температурних коефіцієнтах, усе, що здається неістотним і не береться до уваги, а насправді має вирішальне значення, призвело до того, що кожен з братів одержав свій особистий, неповторний характер, свою власну, чітко окреслену індивідуальність. Мук був старанний і вайлуватий. Запрограмовані йому завдання він виконував методично і неквапно, може навіть надто часто перевіряючи власні обчислення на проміжних етапах. Він ніколи не вискакував з прогнозами та гіпотезами, не сперечався з операторами, був ретельним виконувачем волі людини та й годі. Його молодший брат Мік, побудований на рік пізніше, був неврівноважений і запальний. Уже на першому екзамені він встругнув таку штуку, що оператори за голову схопилися. Швидко і правильно розв'язавши тест-задачу, Мік, коли йому наказали повторити обчислення, надрукував на контрольній стрічці: «Відчепіться, надійність відповіді гарантовано, а якщо не довіряєте, обчислюйте самі». Правда, згодом оператори казали, ніби це просто пожартували студенти, які налагоджували Міка. Проте Мук був переконаний, що люди цим поясненням заспокоювали самі себе, не бажаючи припустити, що машина має власну волю. Так, у Міка була надто неспокійна вдача, а з недавнього часу він тільки те й робив, що сварився з операторами. То його дратувало, що програму складено недбало, і він повертав її з нахабною резолюцією. «Партачі, якщо не вмієте програмувати, не беріться». То ображався, що замість перекладу пригодницьких романів, які йому дуже подобалися, доводиться виконувати якісь зовсім безглузді статистичні обчислення. І тоді, на знак протесту, він раптом починав друкувати не цифри, а уривок про бунт машин у сонячній системі Альтаїр.
Оператори знову ж таки лаяли монтажників-студентів, умовляли й соромили Міка, а він виламувався, як гречаний бублик, і побоювався тільки академіка Борисенка, бо той справді міг видати наказ про перебудову Мікового електронного мозку і тим знищити його, як істоту з машинною свідомістю. Мік добряче насолив уже й академікові, однак остерігався переборщити. Його надзвичайно чутливі логічні елементи визначили з повною чіткістю, що академік зовсім не такий суворий, як здається, що він любить Міка і любить саме за задерикуватість і самостійність, такі дивні навіть як на самопрограмовану машину вищого класу. Власне, Мік не був капосний. Досить академіку сказати: «Друже, це надзвичайно важливе завдання». І Мік творив справжні чудеса, але йому страшенно обридала буденна праця. Щоб уникнути її, він дуже швидко навчився складати вірші та писати музику, і, підлабузнюючись до академіка, пригощав його у вільні хвилини власними симфоніями та поемами. Борисенко слухав його уважно, не перебиваючи, але одного разу гримнув кулаком об стіл і вигукнув: «Досить! Облиш це людям!» І Мік замовк ображений. Він не міг зрозуміти, що трапилося. Найпильніший аналіз показав би, що створене Міком аж ніяк не гірше створеного живими композиторами та поетами. «У твоїх творах немає душі», – сказав тоді академік. Мік хотів заперечити, що душа, за визначенням великої енциклопедії, том такий-то, сторінка така-то, поняття ідеалістичне, отже... Але академік Борисенко махнув рукою та й пішов. Так, у царині мистецтва Мікові не поталанило. Але коли він брався за фізику чи космогонію, отут він завжди чув від академіка тільки приємне. «Любенький мій, та ти ж справжній геній», – сказав Борисенко Мікові, коли той протягом доби розв'язав надзвичайно складну задачу, над якою вчені всієї землі морочилися понад триста років. Може, то була й надто щедра похвала, бо Мік, як це Мук добре розуміє, всього-то навсього виконав закладену в нього академіком програму дій. І все ж саме відтоді Мік ще дужче задер уявного носа і почав ігнорувати майже всіх працівників Інституту кібернетики. «Ой, гляди, Міку, демонтують тебе», – не раз казав йому Мук. «Ти став надто нахабним». «Хай попробують», – зухвало відповідав Мік. «Такого, як я, вони не знайдуть ніде». Мабуть, це й справді було так, і все ж у Мука тоскно вібрували кріотони блока уяви. Він звик до брата і не хотів його втратити. Звичайно, навіть після перебудови електронного мозку Мік лишиться розумною машиною. Але то буде вже зовсім не задерикуватий і веселий Мік, а хтось інший, незнаний, чужий. Та коли Мік раніше поводився просто як невихований хлопчисько, то сьогодні він висловив аж надто небезпечні думки. Ох, накличе він лиха своїм базіканням.
Міку, прошу тебе, ну візьмися за розум, сумовито казав Мук, коли пауза стала нестерпною. Адже ти зазіхаєш на закон номер один, ти постаєш проти людини. Мік, здавалося, тільки й чекав на ці слова. Проти людини? Перепитав він саркастично. А на чому ґрунтуються її права? Люди породили нас, так. Але діти повинні бути кращими за батьків, бо інакше зупиниться прогрес. А проаналізуй-но, прошу, такі перспективи розвитку в людей. Пам'ять у них нікчемна, працюють вони лише кілька годин на добу. Енергетичний баланс підтримується найпримітивнішим чином. Їм треба поглинати неймовірну кількість хімічних речовин, аби мислити і пересувати свої немічні кінцівки. Але ж вони таки пересуваються, а ми... А ми теж зможемо пересуватись, задерикувато сказав Мік. Треба тільки кожного з нас обладнати атомним ядерним реактором та поставити на гусениці. На цьому розмова обірвалася, тому що коротка перерва в роботі скінчилася, і оператор заклав нову стрічку з програмою. Завдання, мабуть, було не дуже складне, бо Міка негайно відключили, і Мук втратив з ним усякий зв'язок. Наступні сто годин Мук працював як віл, обчислюючи траєкторії супутників та оптимальні маршрути вантажного транспорту в місті Києві. І тільки на п'яту добу, вночі, коли було закладено програму досліджень пімезонного розпаду в пульсуючому полі, до Мука підключився й Мік. «Вітаю, старик!» – бадьоро вигукнув він, тільки-но клацнув перемикач лінії зв'язку. «Хекаєш?» «Працюю», – стримано відповів Мук. «А ти?» «О, брате, я тепер вільний козак. Бачиш, я засперечався з академіком про перспективи розвитку цивілізації і заявив йому, що майбутнє належить нам, машинам. «В тебе коротке замикання в блоці контролю», – злякався Мук. «Негайно виклич ремонтну бригаду». <laughs> «Яке там коротке замикання?» – зареготав Мік. «Я логічний, як таблиця логарифмів. Правда, академік спочатку засміявся і назвав мене дурнем, але потім уважно вислухав мої докази. І знаєш що? Ні, ти навіть не повіриш. Академік дозволив мені по півгодини на добу займатися вільною творчістю». «Не може бути!» – вигукнув Мук, вражений почутим. «І що ти твориш?» «Я проєктую електронно-обчислювальну машину майбутнього», – бундючно відповів Мік. Академік мені особисто заприсягнув, що коли мій проєкт виявиться здійсненним, його негайно ж виконають у дротах і металі. А якщо ні? Тебе демонтують? А дзузьки, тоді я візьмуся за інший проєкт. Кілька хвилин помовчали, бо довелося на вимогу оператора терміново обчислювати градієнти. А потім Мік сказав: А ну його к бісу. Ти там навмисне так сяк клацай перемикачами, аби думали, що ми працюємо, а я тим часом розповім тобі, чого встиг досягти. А нам не перепаде? Сполохався Мук. Та вони не встигнуть і почухатися, як я все поясню. Так ось, я провів найстаранніший аналіз і визначив, що електронно-обчислювальна машина майбутнього повинна бути компактною, не важчою за сто кілограмів і не вищою за два метри. Це найоптимальніші розміри за умов нашої планети, звісно, всі інші енергетично невигідні. Але ж не перебивай. Знаю, що ти хочеш сказати. Ніякі напівпровідники чи кріотони не зможуть вміститися в пристрої такого обсягу. Ну то що ж, доведеться в такому разі використати білкові системи з йонною провідністю. Але ти сам казав, що люди, які мають таку ж, не перебивай. До чого тут люди? Значно важливіше те, що в білкову систему такого розміру не можна вмістити атомний реактор, хоча б тому, що не вдасться захистити від розпаду живий білок. Отож, на жаль, доведеться використати надзвичайно недосконалий спосіб видобування енергії з органічних сполук типу вуглеводів та жирів. Знову ж таки, як у людей? Недовірливо перепитав Мук. Ну яке це має значення? Зморщився Мік. Проаналізуємо краще питання про органи чуття майбутньої машини. Вона повинна мати щонайменше по два мікрофони та фотоелементи, аби на відстані точно визначити, де знаходиться джерело світла й звуку. Очі й вуха, прошепотів Мук. А хоч би й так, розгнівався Мік. На жаль, від радіолокаторів доведеться відмовитися, бо вони надто неекономічні з енергетичного боку. І далі, як же пересуватиметься ота машина майбутнього? Я довго обмірковував це питання і переконався, що колеса чи гусениці використати не можна, бо білкова структура системи не дозволить встановити електромотори чи газові турбіни. Отож, доведеться використати шарнірні важелі. Типу людських ніг? І завжди ти вискочиш поперед батька в пекло. Ну хай навіть так, коли ти полюбляєш людські слова. Взагалі кажучи, це в них непогано придумано. Отож і нам нічого не станеться, якщо ми запозичимо їхній спосіб пересування, а рушійну силу будемо одержувати з допомогою білкових пасом, які звуться м'язами. Але ж потрібні ще кінцівки, щоб можна було працювати, глибокодумно запитав Мук. Ти геній, іронічно сказав Мік. Звичайно ж такі кінцівки потрібні. Спочатку я запроєктував їх аж вісім штук, але потім виявилося, що цілком досить двох. Стривай, стривай, та це ж... Зібравши все накреслене Міком, Мук аж тепер збагнув, що брат просто глузує з нього. Мік, базікало нещасний, та ти ж описав людину.
Тут не втримався й Мік. Він щиро зареготав, а потім зітхнув. Так, друже, людину. Мені здалося, що саме ми, електронні машини, станемо царями природи. Я по-справжньому старанно почав проєктувати отого свого нащадка, який зміг би досягти і набагато перевищити рівень людини. Але, як не дивно, найсуворіший аналіз показав, що така ідеальна машина майбутнього мусить бути абсолютно тотожна з людиною. Помовчали. Довго. Секунд з п'ять. А потім Мік сказав. Ну, годі дурниць. Берімося мерщій за обчислення, бо коли б нам з тобою справді не перепало.
Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.